Опа, опа, де, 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 де? Так, нібито тут щось. Ось сьо. Що це таке? Кам'яне серце. Давай подивимось. Дуже поширений артефакт утворюється в аномалії гравітаційного типу. Сталкерські міфи стверджують, що якщо вирізати контролеру серця, то воно виглядить саме так. Вага слабко. Вплив радіації. Вот это я у него нашел. То не у воді будь-яким вмістом. Солі вона випливає, якщо вода стерилізована. Утворює аномальне гравітаційного типу. Так а що воно робить?